Нещодавно я отримала тестувальне звукове сповіщення на свій смартфон. Мої друзі, знайомі та рідні також отримали дане звукове пуш-повідомлення. Знімальна група подій вирішила дізнатись, чому ж прилучани отримують такі повідомлення. І навіть під час зйомок нашому оператору прийшло дане сповіщення.
Д С Н С України, Чернігівська область, Прилуцький район. Тестування системи інформування населення.
сьомого вересня в Україні розпочалось тестування нової системи оперативного інформування населення, яке відбуватиметься за допомогою мобільних операторів. Отримавши такий сигнал на телефон, не варто лякатися. Де Ес Ен Ес України має домовленість зі всіма мобільними операторами. Тож абоненти отримають повідомлення про надзвичайну ситуацію, використовуючи систему Self-Broadcast.
Принцип її роботи такий, що приходить повідомлення із звуковим сигналом на телефон. Перевага її перед ес ем ес-повідомленням, то що, тому, тим, що можна охопити окремий регіон в, райо-, в області району. Тобто, якщо ес ем ес-повідомлення раніше приходило на, загалом на всю область, наприклад, то наразі можна охопити окремий район, наприклад, Прилуцького. Якщо якась є загроза в Чернігівській області, то буде саме в Прилуцькому районі, то будуть повідомлення приходити тільки тим мешканцям, які знаходяться в Прилуцькому районі.
Наприклад, якщо є викид аміаку, відповідно розраховується можливе поширення його на певну територію. І саме на певній території, на якій відбувається можливе зараження, люди отримують повідомлення. Йдеться про коротке повідомлення про те, що треба робити. Закрити двері, спуститись вниз, тому що аміак легший за повітря. Якщо буде потрібна евакуація, про це теж буде повідомляти ес ем ес від Де Ес Ен Ес. Люди мають дослухатися до цих повідомлень, адже вони є одним з елементів державної системи оповіщення. До цієї системи будуть підключені й місцеві органи влади, які мають проводити сповіщення. Вони будуть коригувати адресу і кількість людей, які можуть бути в небезпеці.
Саме такі правильні повідомлення підтримують смартфони, в яких Android одинадцята версія, а в Apple це чотирнадцята версія операційної системи. Більш детально ознайомитись з усіма правильними налаштуваннями своїх смартфонів ви можете на офіційному сайті Де Ес Ен Ес. Також рекомендуємо громадянам не вимикати ці повідомлення для того, щоб краще дізнатися, як проходить тестування. І ніяких дій з цими повідомленнями самим громадянам робити не потрібно.
Також є й дублюючий елемент – це сигнал уваги всім. Тобто в разі потреби люди отримують такий сигнал через мобільні телефони, радіо, телебачення. Він лунає однаково для всіх можливих надзвичайних ситуацій, а система Self-Broadcast підсилює його. Дана система вже успішно працює в західних країнах. В кінцевому результаті ця система має працювати як годинник, і люди вчасно і чітко мають знати, що їм робити в тій чи іншій ситуації.